Трохи йокнуло, але не сильно. Так. Ти хто? Я? Ні, ну воно доволі мило виглядає насправді.
Привіт, друзі, це Голдік та Капібарич, і сьогодні ми з вами будемо грати в хоррор-гру, яка називається Bad Parenting містер Red Face. Це у нас нова гра, це у нас інді-хоррор, і нам обіцяють, що цей хоррор нас приведе в дуже-дуже сильну депресію та апатію. Це саме депресивна гра, якої ми ще не бачили. Ну що ж, пропоную зацінити і дізнатися, чи реально це так. Погнали!
Доволі такий прикольний стиль V H S і дуже-дуже піксельний. Типу, у грі немає налаштувань графіки. Історія перша, містер Red Face. <laughs> Це в нас, типу, ще буде якась антологія, напевно. Опа. Мам, ти знову дома пізно? Ну годі тобі, мене трішки затримало на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Але сьогодні мій день народження? Оу, так. Звісно, я знаю це. Тоді ж де мій подарунок? Хм. Чи чув ти колись про містера Червонолицього? На дні народження хороших діток він лишає е, тим подарунки, доки вони сплять? Справді? А як же? Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. Упа, це хто? Ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізній час? І запрацювалась, бо довелося працювати понад... понаднормово. Тільки не... Ти мені тут? Ти з мене спеціально ідіота ліпиш. Ей, сопля, шуруй до себе в кімнату. Не стій тут і не дивись на мене так, наче козел на нові ворота, поки тут дорослі говорять. Ага. Щось мені здається, буде щось недобре. Так.
Щось у них так, у них така, типу, квартира, як, не знаю, якась коробка. Так. Це, напевно, моя кімната, це кімната батьків. Е, вони сплять на різних ліжках. Телевізор такий старий, типу, цікаво, де відбуваються події. Гри. Так. Все, спимо. Давайте одразу скрімера цього містера Red Face. І просто у мене вже буде апатія. Блять. Трохи йокнуло, але не сильно. А це є той самий містер Red... Red Face, так. Що він принес? Якусь ляльку. Ну, коротше, це сто відсотків якийсь сон. Зараз він у нас... Ні, не пригне. Так, він її поклав до шафи. Е, фу-фу. Ну, давайте одразу і перевіримо шафу. Я можу це зро... Не можу. О! А ні! Дивіться. Чи це подарунок від містера Червонолицього? Ого. Чи це лялька, яка схожа на мене? Привіт, мене Роном кличуть. Що? Ти говорити можеш? Звичайно, бо мене створили за допомогою магії. Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядаєш так само. Еге ж, мій майстер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Не зважай, іноді мій майстер робить помилки, це лише малий недолік, якщо порівняти з іншими ляльками. Ось це сто відсотків з шиєю щось буде пов'язано. Може, тут декілька кінцівок, і в одній з кінцівки в нас шия зламається. Можливо, те, що відтепер я буду твоїм кращим другом. Звучить чудово. Ти хочеш пограти в щось? А, мій майстер поклав іграшки у шафу. Чи ти можеш дістати їх для мене? Ух. Шафу досі заклинула? Можеш спробувати ще?
Я старався як міг, я не можу відчинити. Ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж лялька. Ти що, ще їсти, їсти можеш? А, ні, то по- тобі потрібно... А, ні, то тобі потрібно поїсти, але я можу відчувати на смак все, що ти коштуєш. Мій майстер зв'язав всі твої почуття та емоції зі мною, щоб я міг краще тебе зрозуміти. Хе, це чудово. Так, а де батьки? Це щось гупнуло чи типу зачинено? Е, скоріш за все, ти читаєш цей лист о тринадцятій годині, сонько ти мій. Я лишила твою улюблену страву в холодильнику, тому не забудь підігріти її, бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі, тому навчись, будь ласка, піклуватись про себе, щоб мені не доводилось хвилюватись. Та наостанок, не забудь прийняти свої ліки після їжі, матуся. Uh, holding something else, ти щось забув ще, чи що типу? Ну, мікрохвильовка. А, її посадити треба, капець. Пау. Типу сідаємо. Табуретку треба ще одну взяти, чи я типу стоя буду їсти? Там про таблетки, але це після їжі. А, о! Це тво, твоя, твоя улюблена спра- страва. Ти хочеш побачити, як я чарую? Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не кінчалась. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову буде наповнювати твою тарілку. Провод такий трохи неправильний, але нічого. Вау, круто. Що ще ти можеш? Нормально так. Нормально так. Зараз воно розіб'ється. Що, що ти не пулю? Ну, це було так непогано. А, що це було? Я не знаю, щось нагадує? О, ні, пляшка, тато надере мені дупу. Я сподіваюсь, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. Що ти сказав? Фу, щось так. <laughs> Він вже тут. Де мій тато? Як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких батьків мій майстер забирає, щоб врятувати дітей, як ти. Але це зайве. Мій тато не, не заслуговує на це. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули. Я благаю тебе. Гаразд, домовились, але мій майстер буде дуже незадоволений. Це буде доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій батько. Тобі доведеться скористатись коротким шляхом, якщо ти хочеш врятувати його. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. М-м, давайте робити припущення, що там може бути. Е, я ставлю, що там якийсь ніж. Або петля, я не знаю, там щось. Ну, щось типу погане. Досі не можеш відчинити? Це розчаровує. Тобі на... Тоді нам лишається зазирнути в шафу твоїх батьків. Тут щось якось прям неприємно грати. Ти маєш зрозуміти, що шафи можуть виконувати функцію порталів. Вони можуть відправити тебе куди ти тільки схочеш, включаючи місце, де зараз твій тато. Спробуй. Тут нічого. Ох, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати цей шлях. Принеси радіо свого тата та поклади його перед шафою. Давайте. Воно буде працювати як кнопки у ліфті, тобі треба спочатку підібрати частоту. Якщо все правильно, двері мають з'явитися саме там, е, саме там, куди тобі потрібно. Прикольно. Не схоже, що це воно. Спробуй ще раз. А чому так? Е. А на третій раз скрімер вилізе. О. Ну це... Це має бути воно. Думаю, ти можеш зайти, я лишусь тут та пригляну за будинком. Фу, ладно. Так. Ти хто? Йо. Ні, ну воно доволі мило виглядає насправді.
Так. Вітаю, Кет. Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекай секунду. Ні, таких немає. Тут є багато Брюсів, ще, ще якісь ознаки. Цей Брюс, він поганий Брюс чи добрий Брюс? Ну, мій тато один із тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс, дай я гляну. Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше конкретики, будь ласка, що він часто робить? Б'є мене. М, кричить. А, досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене, так. І також дає ляпаси. І це все. Двері за тобою. Ба. Уй! Та що ж таке? Бу. Хе-хе, він злякався. Хто ви такі? Прямо як ти, ми діти, які шукають своїх батьків. Чому вони як ляльки виглядають? Ми лишились тут на деякий час, може, схочеш до нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну гаразд, до зустрічі. Сіяма. Фу. Так, друзі, ну це реально якийсь незвичайний хорор. Е. Тато? Прошу, перестань карати мене. Це ж я, тато. Прошу, перестань карати мене. Що він зробив тобі? Ну годі, давай вертатись додому, або містер Червонолиций забере нас обох. А, ну понятно. Давай сразу, давай, ви, вискочи на мене. О, закляття. Та що ж таке? Впали ці скрімери. Щось, щось не те. Е. О, понятно. Ей, що з тобою? Чому ховаєшся у шафі? Містер Червонолиций забрав тата. Ем, ну, значить, це хороші новини. Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. Як твоя лялька Рон сьогодні? Все добре? Лялька? Мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я знаю, бо ти не прийняв свої ліки сьогодні. Опа. Це не перший раз ти маєш такі галюцинації. А, до речі, ми ж реально забули прийняти ліки. Може, якби ми прийняли щось, е, змінилось би? Кожен раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь в них це та дурна лялька. Ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся, я не розумію, що з тобою не так. Просто піди спати, це вже опівніч. А де тато? Бухає на кухні?
Хтось звалився. Лялька літає. Столбали. Нормально. Що сталося, сину? Ти в порядку? Він зараз позаду появиться ще раз. Третій раз скрімер вже буде. Тобі вже краще? Так, мам. Це містер Че. Все добре, завтра я візьму відгул та буду піклуватись про тебе весь день. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мама. Ну так нормально, насправді. Мам? Ех, вона знову зневажила обіцянку. Фу-фу-фу-фу-фу. Щось таке так цікаво, цікаво. Блін, ці ще двері гупають просто прям неприємно. Що, де та лялька? Що з ним? Що він такий покоцаний? Що сталося з тобою? Мій майстер вибив з мене все лайно. Боже. Йому не сподобалось те, що сталося вчора. Пробач, це моя провина. До речі, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав її. Що? Так вийшло. Пробач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він і за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму. І тата також. Як? Чи ти не бачиш, що він зробив зі мною? Я знайшов це у в'язниці батька. Мені здається, це допоможе нам здолати його. Це, це ж те закляття, яке здолає червонолицього. Гайда, швидко біжи до шафи та знайди та тримай твою маму. Фу, блін. Ну і гра. Не знаю, трошки нагадує е, суміш якихось крипіпаст. Е, і в цілому якихось дивних хорорів. Типу ось ці всі приколи з е, там, пігулками, з цими всіма мені нагадує крипіпасту Бухта Кендл. Швидко, кидай закляття туди та ховайся. Ховайся? Сховався. О, він їде, походу.
Нормально там спрацювало щось. Чуваки, давайте разом перевіримо, що ви стоїте. Чи може, типу, повертатись треба? Що з тобою відбувається? Мій майстер програв, його магію потихеньку вщухає. Ти, ти зникаєш? Не хвилюйся, це те, чого я й хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Там реально вони будуть? О, реально стоять. Що це таке? А, ні, нормально наче. Тату, мамо, ви тепер вільні? Опа. Ти була на гульках чи не так? Я кажу тобі, що я була зайнята на роботі. Фу, який він страшний капець. Брехня. Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика. Чи не соромно тобі брехати перед сином? А ти сам який? Ти думаєш, ти кращий за мене? Ти днями сидиш вдома, ти нічого не робиш. Який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу? Це моя справа. Я досі приношу, приношу гроші в дім заради дитини. Ти досі думаєш, я хвойда? Ти занадто сильно завищив свій статус. Та що ж таке? Ще одне слово. Е, гаразд, ти і я розлучимось. Один з нас має виїхати з дому. Якщо ти будеш тут завтра, я заберу синочка та піду. Не йди. Ось тобі і врятували. Він зараз ще мені дасть по башці ось з цією пляшкою. А, так от, що це був за гуркіт, типу. Коли та лялька, типу, її підіймала, це... Е... Угу, понятно. Це батько е, стукав. Я цього не дозволю. Ем. Давайте на вихід. Ні, не все так просто. Що він робить?
Блін, все ж таки так, зламав шию. Ага, майстер і наш батько одна людина, типу, ну, понятно. Хоча по факту ніякого і майстра не існує. Це все уява. Ні, ні, ні. Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа. Я думав, ти можеш відчинити її прямо зараз. Чи думаю, напевно, не знаю. Так, можу. Ну, тут з лялькою взагалі щось капець. Це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Тому що знаючи, я знаючи частину тебе. Ти старався заперечити всі ті страшні речі, ти почав вигадувати історії, щоб впевнити себе у невинності е, бідька, <laughs> бідька, батька. І я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Та кожен раз все було марно, та... Та вгадай, що сталося. Тік-так, бум! Всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку, в той день, коли тато вбив тебе. Ого. Як довго я був мертвий? чотирнадцять днів. Я міг бути так довго. Що сталося з батьками? У випадку тата він ховається в дешевому мотелі. Ну, а мама... А маму теж там загамселив? Ну все, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз буде жорстка помста. Ходімо зі мною, тату. Правильно. Так, дійсно помста. А як же мама? Вона досі бачить мене, правда? Це так, тому що вона запізнюється тільки до ночі. Але вдень... Що вдень? Синку? Ну, понятно. А, ну так, він, типу, вбив, звалив, ховається, а, але її не чіпав. М, Це все схоже на якийсь поліцейський участок. Я правий? Ну, це, це типу поліцейський, напевно, я не знаю, чи хто це. Коп, так. Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік.
Що за звук? Жіночка, у вас щось випало. Що це? Це візитка мотелю. Але я не певна, чи це моє. Ммм, вбивця батько арестований. Ну, такий тип полу хеппі-енд, але це, ну, по факту, ніфіга не хеппі-енд. Дійсно, така прям тяжка гра. Важко грається, насправді. Ще музика ця класична. Типу, йди до нас. У мене таке враження, що ці діти це, ну, також жертви обставин, скажімо так. Ну, у нього посмішка з'явилась. Така більш явна. Ну, це так, ну, взагалі не хеппі-енд. Це така не прям-прям жахлива кінцівка, але, ну, теж the end. Так, ну що, ось така у нас була перша частина дещо майбутньої франшизи Bad Parenting. Було реально страшно, і мені гра дійсно сподобалась. Депресію вона здатна викликати, дійсно. Прям так неприємно було грати. І реально страшно.
Так, ну що ж, друзі, ось ми з вами завершили з цією грою. Вона була дійсно страшною і реально депресивною, і здатною викликати апатію, як на мене. Якщо ви хочете більше подібних інді-проєктів, то дайте знати про це в коментарях. Ну а поки що, дуже дякую за перегляд. З вами був Голдік, підписуйтесь, ставте вподобайки та бувайте!